Якщо говорити по регіонам України, де все-таки найбільше коштів виділяли і отримали люди?
Якщо говорити із загальної кількості поданих заяв, то зрозуміло, що ми наразі маємо статистику, яка говорить про те, що найбільше пошкодженого майна є на території якраз Харківської області, яку ви щойно згадали. І відповідно найбільше всього рішень щодо отримання компенсації, відповідно, прийнято якраз на території Харківської області. Загалом, станом на сьогодні, за усіма програмами, які наразі реалізуються нашим міністерством, подано заявок на отримання компенсації трохи більше, ніж сімдесят тисяч. Нагадаю, що це компенсація як за категорією А, це нескладні ремонти, компенсація за категорією Б, це середні ремонти, і компенсація за знищене житло, це той продукт, який розпочав свою реалізацію до початку нового року.
До речі, скільки в середньому проходить ось ця вся процедура від моменту подачі заявки і до фактичного отримання виплат? Скільки часу виходить?
А якщо говорити про те, яким чином унормовано, скільки у органу місцевого самоврядування є терміну на розгляд, то постанова Кабінету міністрів говорить про те, що вони мають тридцять днів для того, щоб після отримання заявки вийти на об'єкт, зафіксувати, що саме пошкоджено, розрахувати суму компенсації, прийняти відповідне рішення і повідомити заявника. Тобто загалом в них є тридцять днів. Але ми, ми розуміємо, що, наприклад, це дуже добре, коли у людини все добре з правоустановчими документами. Не потрібно призупиняти розгляд і людині повертатися до того, щоб правоустановчі документи на свою нерухомість впорядкувати. Тому що зараз ми стикаємося з цією проблемою, яка є основною. У людини не впорядковані. Тому я, користуючись нагодою, що я зараз в прямому ефірі, закликаю усіх людей, які проживають на території України. Будь ласка, візьміть усі документи, які ви вважаєте для себе правоустановчими, зверніться або до реєстратора, або до нотаріуса і внесіть свої документи, інформацію про своє нерухоме майно до реєстру нерухомого майна. Це значно спростить в подальшому, а, можли-, пришвидшить отримання допомоги у разі такої необхідності. Тому велике прохання до всіх громадян: виконайте, будь ласка, свою домашню роботу, впорядкуйте свої документи і внесіть їх до реєстру нерухомого майна.
І якщо можете, пані Наталю, розкажіть коротко про відбудову на власній земельній ділянці. Це, здається, нова програма, яку можуть отримати українці.
Зазначений продукт наразі запущено в реалізацію. Це наступний етап великого проєкту по компенсації. Це компенсація громадянам суми коштів, яка розраховується за знищене майно для відновлення житлового будинку на території своєї земельної ділянки. А про що це говорить? Якщо у вас був житловий будинок, і ми розуміємо, що це переважна продукт, який буде стосуватися громадян, які проживали в так званих приватних будинках.
Угу.
І таке майно знищене, і ви не бажаєте отрим-, отримувати сертифікат і придбавати квартиру або будинок в іншому місті, а хочете відновитися на території своєї земельної ділянки, ви зможете отримати кошти і а, здійснити відновлення цього будинку, або самостійно придбаючи будівельні матеріали, виконуючи роботи самостійно, або шляхом залучення будь-якого суб'єкта господарювання, який буде виконувати роботу з відновлення будинку на території вашої земельної ділянки. Тобто це надасть можливість людям, які мають е, приватне домоволодіння, відновити своє житло і мати дах над головою.
Угу. А про яку суму йдеться? Яку суму максимально можна отримати?
А сума розраховується аналогічно суми, яка передбачена для отримання сертифікату. Тобто підхід один, а, враховуються якраз характеристики того житла, яке було в людини.
Угу.
Тобто підходи абсолютно однакові для того, щоб не допускати будь-якої дискреції.